Дніпро, під'їхав новий контент. Маємо в наявності універсальний молдинг, підходить на дуже велику кількість автомобілів. Виражений ось таких ось бобінках наших фірмових, намотка п'ятдесят метрів та двадцять п'ять метрів. Будь ласка, відкриваємо ось так от. Чікс. Дивіться, показую. Ось така от гарна штука. Ось такий молдинг. Значить, це що у нас є? Це у нас червона стрічка, це двосторонній скотч. І хто знає, хто не знає, це направляюча така стрічка, направляюча, яка потім відривається. Ось така гарна штука, м'якенький, гарненький молдинг, ось його скіляки. Все є, відправляємо в добрі руки. Є доставочка, нова пошта, є самовивіз, є все, що угодно, є. Та молдинг теж є. Звертайтесь до менеджерів три System. Буде вам щастя. Стекольщики, хто в курсі, теж замовляємо. Буду радий бачити у себе на складі. Всіх обняв та припідняв.